Запрошення Бога. Роздуми над Словом Божим на вівторок тридцять першого звичайного тижня. Рік другий. Того часу один з тих, які сиділи при столі, сказав Ісусові: «Блажений той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: Один чоловік справляв великий бенкет і запросив багатьох. І послав свого слугу в годину бенкету, щоби сказати запрошеним: «Приходьте, бо вже все готове». І усі як один почали виправдовуватися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти й побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я п'ять пар волів і йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це своєму панові. Тоді господар дому, розгнівавшись, сказав своєму слузі: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих». І сказав слуга: «Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця». І пан мовив до слуги: «Вийди на шляхи до загород і змушуй увійти, щоби наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері». Мабуть, дуже прикро, коли хтось ігнорує твоє запрошення, адже таким чином він виражає ставлення до твоєї особи. Ти не важливий для мене. Є речі набагато серйозніші – поле, п'ять пар волів, сімейне життя.
Що відчуває Бог, коли чує подібні слова вже багато сотень років? Звернімо увагу, що запрошення на учту не прийняли ті, які мали різні заняття, які заповнили своє життя іншою активністю, мали серйозний соціальний статус. Про життя таких людей преса пише статті, їхні обличчя можемо побачити на глянцевих журналах, а їхній графік розписаний посекундно, і здається, що місця на молитву в ньому немає. Тому слуга вийшов на вулиці, пішов по різних темних міських закамарках і почав збирати тих, одним словом, тих, кому життя не вдалося, хто не зумів придбати поля, мати стабільність, хто не зумів купити п'ять пар волів, бізнес не вдався, і хто не одружився, відносини не склалися. Господь запрошує на учту тих, хто зазнав життєвої поразки, а їхня життєва дорога не була прямою автострадою, а більш була подібна до звивистої стежини серед хащів. Якщо бачиш себе серед таких життєвих калік, то це запрошення також і для тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.